Всім привіт! Хрестові походи. Ну, саме слово, правда ж, одразу викликає такі образи: сяючі обладунки, лицарі, священна війна. Але чи було все так просто? Бо століттями історики сперечаються, це був героїчний релігійний порив чи, може, жорстока колоніальна експансія. Де ж тут істина? Нумо розбиратися разом, що нам кажуть джерела.
От просто задумаємося на хвилинку. Що могло змусити сотні тисяч людей, і королів, і звичайних селян, кинути все, свої домівки і вирушити в страшенно небезпечну подорож на інший кінець світу, воювати за землю, яку вони в очі ніколи не бачили? Це ж ключове питання, правда? І відповідь на нього, повірте, ой, яка непроста.
Отже, який у нас план? По-перше, з'ясуємо, чому все це взагалі почалося. Потім пройдемося самими походами, їхніми завоюваннями. Далі поговоримо про таку штуку, як лицарські ордени. І наостанок подивимося, який спадок залишив увесь цей конфлікт.
Гаразд, поїхали. Розділ перший. Щоб зрозуміти, з чого раптом уся Європа зірвалася з місця і рушила на схід, треба, знаєте, зазирнути в атмосферу того самого XI століття.
І щоб нам було простіше розібратися, варто запам'ятати один такий термін – зовнішня колонізація. Якщо зовсім просто, це коли хтось приходить на чужі землі, освоює їх і, скажімо прямо, часто підкорює місцевих силою. І от саме ця ідея, розумієте, не просто повоювати, а саме захопити і заселити, вона, як ми побачимо, є ключовою для розуміння хрестових походів.
А тепер найцікавіше, бо мотиви – це був такий собі справжній гримучий коктейль. З одного боку, так, звісно, висока релігійна мета – повернути святу землю. Але водночас, уявіть, купці та паломники поверталися і розповідали просто неймовірні історії про казкові багатства Сходу. Додайте до цього те, що населення в Європі росло, а землі на всіх вже не вистачало. А для Папи Римського це була ще й, геніальна політична ідея – кудись подіти всіх цих войовничих лицарів, які постійно воювали один з одним. І як вишенька на торті, реальний крик про допомогу від Візантії, яку добряче тіснили турки-сельджуки. Все зійшлося.
І от, 1095 рік. Всі ці фактори, всі ці настрої сходяться в одній точці. Французьке місто Клермон. Папа Урбан II виходить і виголошує свою знамениту, просто запальну промову. І все. Це був, по суті, офіційний старт. Історичний маховик було запущено на повну потужність.
Добре, з причинами розібралися. Тепер давайте подивимося, що з цього всього вийшло. Що ж там відбувалося під час самих походів і які були наслідки.
І знаєте, траєкторія була, м'яко кажучи, драматичною. Перший похід – це був просто неймовірний, майже дивовижний успіх. Єрусалим захоплено, але далі все пішло якось не так. Другий похід – ну, це повний провал. Третій, хоч у ньому брали участь суперзірки того часу, як от Річард Левине Серце, просто загруз у сварках між королями. А четвертий, ох, четвертий похід – це взагалі окрема і дуже сумна історія.
І що справді вражає, це масштаб усього цього руху, бо в походи йшли ж не тільки професійні вояки. Одразу після промови папи величезні, просто некеровані натовпи бідноти рушили на схід. Їх, звісно, майже одразу розбили. Історія навіть знає таку моторошну річ, як дитячий хрестовий похід. Це все говорить про неймовірний ентузіазм, який охопив буквально всіх, але водночас і про страшну трагедію і хаос цих спроб.
Хрестовий похід проти християн? Звучить як якийсь абсурд, правда? Але це не жарт. Як так сталося, що воїни, які йшли захищати християнську віру, раптом направили зброю на своїх же одновірців?
Ось ці слова середньовічного історика, вони описують жах того, що сталося в 1204 році. Розумієте, замість того, щоб воювати з мусульманами, хрестоносці четвертого походу взяли і захопили та розграбували Константинополь, столицю християнської Візантії. Це був просто нищівний удар по імперії, який назавжди на століття поглибив розкол між католицьким Заходом і православним Сходом. Тобто, уявляєте парадокс, похід, який починався як місія допомоги, закінчився руйнуванням.
Ну і, звичайно, після успіху першого походу на цих завойованих землях з'явилися нові держави. Ось вони – Єрусалимське королівство, князівство Антіохія, графства Тріполі та Едесса. І що найцікавіше, вони не вигадували нічого нового. Вони просто взяли і скопіювали туди свою європейську феодальну систему. Лицарі поділили землі, стали баронами, феодалами і почали правити місцевим населенням, яке, до речі, було переважно мусульманським або східнохристиянським.
Окей, рухаємося далі. Ці війни на Сході породили абсолютно новий унікальний феномен – духовно-лицарські ордени. Це була, можна сказати, еліта, спецназ хрестоносного руху, люди, які поєднували чернечі обітниці з, власне, військовою справою.
Тобто, по суті, що це таке? Це такі собі релігійно-військові корпорації, створені для двох речей – захищати паломників і утримувати завойовані землі. Монах і воїн в одній особі. І що важливо, вони підпорядковувалися напряму папі римському, що робило їх неймовірно впливовою і незалежною силою.
І от перед нами Велика Трійця, найвідоміші ордени. Госпітальєри, ці, як видно з назви, починали з госпіталю, з догляду за хворими. Тамплієри, вони ж храмовники, це класичні охоронці паломників, які стали відомими своєю, скажімо так, ефективністю і безжальністю в бою.
Ну а тевтонці, засновані німецькими лицарами, ці хлопці згодом знайшли для себе зовсім інше поле діяльності.
І от якраз історія Тевтонського ордену дуже показова. Вона демонструє, як ідеї хрестових походів почали, так би мовити, мандрувати. Коли на Близькому Сході справи пішли не дуже, тевтонці просто перемістили свою діяльність на північ, на узбережжя Балтійського моря. І там, під тим же гаслом навернення язичників у християнство, вони завоювали величезні землі і збудували свою власну дуже потужну державу.
Ну і нарешті підходимо до фіналу. Давайте підсумуємо. Що ж залишилося після цих 2 століть безперервних воєн, конфліктів і, як це не дивно, постійної взаємодії? Який спадок?
Бо попри всю цю кров і ненависть, культурний обмін був просто неминучим. І європейці привезли зі Сходу купу всього нового. Це військові штуки, наприклад, арбалети чи герби, і нові технології, ті ж вітряні млини, але зміни торкнулися й звичайного життя. В Європі з'явилися килими, поширилась звичка мити руки перед їжею, а ще нові смаки – гречка, лимони, абрикоси, кавуни, ну і, звичайно, розкішні тканини, як от атлас та оксамит.
Проте, якщо говорити суто про військову мету, то тут проект провалився. У 1291 році впала фортеця Акра, це був останній оплот хрестоносців на Святій Землі. Все. Епоха великих походів у цьому регіоні, по суті, завершилася.
І отут і криється головний парадокс. Дивіться, мета була повернути святу землю. А результат – тимчасовий контроль і повна втрата. Хотіли об'єднати християнський світ. А результат – ще глибший розкол між Сходом і Заходом. Намагалися винести війни за межі Європи. А результат – створили купу нових конфліктів. Але при всьому цьому оця жага до завоювань несподівано призвела до неймовірного культурного і технологічного збагачення.
Тож, повертаючись до нашого головного питання – священна війна чи все-таки колонізація? Жорстокий конфлікт чи плідний обмін? Знаєте, здається, правда в тому, що хрестові походи були усім цим одночасно. Це надзвичайно складний, суперечливий клубок подій, який назавжди змінив і Захід, і Схід. І, можливо, головний висновок у тому, що в таких історіях простих і однозначних відповідей просто не буває.